Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні п'ятниця, а серед іншого це означає те, що прийшов час нашої чергової зустрічі. Сьогодні я би хотів поговорити з вами як продовження на всі попередні теми, які ми зачіпали в своїх розмовах раніше. І сьогодні, ну, перш за все, хотів би ще сказати відносно останньої нашої розмови про тернопільську секту. В Тернополі відбулося в одній з редакцій однієї з газет такий круглий стіл, на якому взяли участь представники громадських організацій, представники місцевої влади, представники державних органів, які обговорили питання, ну, існування взагалі сект, діяльності сект на Тернопіллі, і, зокрема, цієї секти, яка незаконно здійснила цю забудову, про яку ми говорили. На превеликий жаль, я не мав можливості бути присутнім в той день на тому круглому столі, хоча запрошення я отримав, і мені було дуже шкода, що я не зміг скористатися цим запрошенням. Однак <laughs> я мав можливість подивитися прямий репортаж, прямий ефір з цього круглого столу. Зараз він, до речі, викладений там і на сайті, і на Ютубі. Кому цікаво буде, можете пошукати. Цей круглий стіл, він підніс кілька таких проблем, про які, ну, ніхто, ну, не то, що ніхто, ніколи б не подумав з точки зору церкви, що проблеми можуть ставитися саме таким чином. Я так от, відділяючися від всіх тих осіб, які говорили ті чи інші речі, це насправді мені не важливо, <laughs> головне інше, як держава, як, ну, чиновники сприймають питання сект взагалі в місті і в Україні. Там от було, наскільки я зрозумів, там підносилося таких два питання, над якими треба особливо подумати. Перше, це те, що для держави, в принципі, байдуже, хто там, що вони роблять, що вони моляться там, як вони там собі служать, сенс в іншому. Чи вони отримали державну реєстрацію? Якщо вони отримують державну реєстрацію, це означає, що їм їхня діяльність дозволена. Я думаю, що це абсолютний така маячня, про яку говорити навіть страшно. Тому що згідно нашого законодавства, наскільки я розумію, можна зареєструвати будь-що, що завгодно, і ти будеш вже вважатися, ну, законною і канонічною церквою. Це, ну, насправді досить такий небезпечний факт. Ніхто сьогодні не контролює священнослужителів, ніхто сьогодні не контролює їхню діяльність. А ми знаємо, що сьогодні існує така кількість шарлатанів, ну, мені дуже шкода про це говорити, це звичайно, такий негативний Ну, негативне таке забарвлення церкви. Люди відкривають для себе і жахаються, що таке може бути. От вчора у нас на прийом прийшла жінка з своїм сином, вони хотіли розлучатися. І перед тим вони в одному з тернопільських храмів ну, брали шлюб і туди звернулися для розлучення. І от коли цей настоятель виписав їм свідоцтво про розлучення, і вони прийшли до нас з ним. Я подивився, це жах. Священник видає запрошення, такі, ну, офіційні документи на запит не існуючій єпархії. Хоча, коли я вчора бачив в вчорашній газеті, чи знову ж таки того самого священника, він представлявся священником, кліриком взагалі іншої церкви, не то що єпархії. І от люди, які ходять до церкви, вони, ну, вони спочатку довіряють повністю, так очаровуються тим священнослужителям, тим чи іншим, не конкретним, цим я не знаю, чи взагалі можна очаруватись. Але взагалі от люди, ну, мають довіру, безперечно, що рівень довіри людей до церкви, він сьогодні ще достатньо високий. Інша справа, що авторитет до самих священнослужителів, якщо розрізняти авторитет церкви і от окремих кліриків, він абсолютно, абсолютно, ну, якщо не нульовий, так от дуже і дуже низький. Тому що своїм життям, своєю поведінкою, своєю мовою дуже багато людей, ну, на превеликий жаль, замість того, щоб приводити до церкви нову паству, спасати їх, вони не тільки самі не спасаються, але й інших спокушають і роблять з їхніми душами все, що завгодно. Ну, але так довго не буває, так не буває безнаказано. Якщо і не з боку людей, так з боку Бога. І обов'язково Господь, ну, запросить тої людини відповіді за все те, що вона вчинила. Як вона, чи вона зуміла обманути людей, ну це куди не йшло. Наші люди самі хочуть, щоб їх обманювали. І коли я казав тій жінці, йдіть, заберіть ті гроші, що ви заплатили, вона заплатила 450 гривень за довідку неіснуючої церкви. Я кажу, йдіть заберіть, тому що, по-перше, це гроші ваші, <laughs> а по-друге, ну, і мені, наприклад, я вважаю це таким от злочином. І якщо він не буде там якось, ну, якщо він не буде супротивлятися тому всьому, він віддасть ці гроші. А якщо буде, можна навіть визвати міліцію, викликати, і нехай вони розбираються вже, чи це якийсь був, ну, це ж злочинець він, як би ми не казали, чи скільки він там і петрахілів на собі носить, чи скільки хрестів він собі на шию вбирає. Те, що він непорядна людина, це тут очевидний факт, і з цим навіть не можна спорити. От, Тому, якщо можна сказати, повертаючись до цього круглого столу і питання сектантства, якщо для держави важливо є лише те, чи зареєстрована громада, чи не зареєстрована громада, ну тобто, що вона там офіційно існує і зобов'язується, ну, звичайним певним чином доступним зберігати там спокій в державі, нічого там, ну, бути під контролем таким більш-менш. Так от, що сказати відносно розуміння церкви цієї проблеми, вона, звичайно, лежить набагато глибше і звучить набагато так от жорстокіше. Ми повинні знову ж таки говорити про духовне здоров'я нашої нації. Якщо ми сьогодні не будемо говорити про здоров'я нашої нації, завтра нація наша вимре тільки через те, що на цю проблему ніхто не звернув уваги. Люди, які ходять і відвідують ту чи іншу секту, вони не тільки психічно хворі, вони і, ну, культивують в собі далі ці всі свої проблеми і хвороби, які в них є далі. Тому та людина, яка ходить до секти, ну, недовго, вона вже хвора. А та, яка ходить вже довго, вона хвора вже, ну, однозначно і швидше за все безповоротно. Треба сказати, що існує статистика про те, що, наприклад, люди, які покидають секту Свідків Єгови, вони ніколи не повертаються до церкви. От є така, ну, у них очевидний такий психологічно для них важлива, ну, така установка, що, скажімо, там загально визнана церква це сатанинська організація. І от їм ліпше бути вдома, чим ходити до сатанинської організації. Навіть тоді, коли вони і бачать, що їхня організація Свідків Єгови, вона абсолютно, ну, неправильно вчить. От сьогодні, знову ж таки, нам всім треба якомога швидше, якомога більше працювати над тим, щоб повернути людей всіх до правильного розуміння проблеми. Тому що без правильного діагнозу ніхто ще ніколи не вилікував цієї хвороби. А в нас проблема цих хворіб існує занадто багато вже часу, щоб її не помічати. І занадто вона вже сильно болюча для, ну, нормальних людей. Ось. Це справа, звичайно, в першу чергу церкви. Я думаю, що ті люди, які погоджуються зі мною, вони, ну, разом з тим і розуміють, що ті всі аргументи, які викладені для держави, вони, ну, для нас, ну, не аргументи. Знову ж таки кажу, без уваги на те, хто їх там на тому круглому столі проголосив. Звичайно, коли почали говорити, там з'явилася думка, що ми от обговорюємо тему невеликої там міської общини, там їх там 60 чи 70 людей. Якщо в нас є от проблема Почаївської лаври, яка дуже скоро буде, ну, в повній власності московських монахів, і невідомо взагалі, Яка її доля? Я би хотів сказати, що однією з таких можливих способів повернути людей з секти додому, <laughs> до України, до здорового глузду, це, звичайно, дати їм здорову альтернативу. Поки що українці не мають єдиного такого свого духовного центру, який би вони мали мати як альтернативу тому всьому сектантству, яке ми сьогодні бачимо. Якщо би ми дали можливість людям сьогодні ходити до лаври і молитися там українською мовою, здійснювати ті звичні для них богослужіння, до яких вони вже за 20 років, слава Богу, звикли, і вони вже, їм вже навіть вухо ріже, коли вони чують таку слов'янську мову, русизми ті. Тому що, ну, справді, я все кажу, що ця слов'янська мова, яка зараз вона є, це зовсім не та мова, якою говорив Кирило і Мефодій, це зовсім не та мова, якою нею писав і не яка давалася нам. Та, що сьогодні використовується в церквах Московського патріархату, це російська мова, <laughs> всього лиш такими слов'янськими відтінками невеликими, для того, щоб, ну, збаламутити людей, тих, які ходять, і в першу чергу молодь. Тому що молоді люди, ну, не знають цього і не цікавляться тим, їм тяжче зрозуміти, що тебе можуть в церкві обманути. А в церкві, на превеликий жаль, обманюють. Обманюють, коли кажуть, що от Бог ніякої іншої мови не чує, що українська мова, це казали, ну, у них ще колись, коли був митрополит Василь Липківський, їм казали, що там молитись на телячій мові. Я впевнений в тому, що колись був Даль такий, казав він, той, що словник склав, тлумачений, він казав, що та людина, на якій мові людина, на якій мові думає і говорить, до тієї держави вона і належить. От я можу повторити ці слова і сказати, що якщо ти сьогодні молишся на російській мові, якщо ти сьогодні виступаєш проти української мови в богослужінні, проти української мови, нормальної, людської мови для нас в церкві, це означає, що ти, ну, не то, що там ти не українець, це очевидно, що ти не українець. Те, що ти просто зневажаєш Бога і дар П'ятидесятниці. Подумайте про те, для чого ця П'ятидесятниця була дана. Тому що зневажити Бога можна різними способами. Не обов'язково там явними гріхами, вбивством, там блудом чи там крадіжками якимись. Можна настільки тонко служити дияволу, причому багато років, що, ну, в кінці кінців ти будеш дивуватися тому, що ти почуєш від Бога на часі страшного суду. Ну і ще хотів би сказати, сьогодні ведеться в інтернеті дискусія велика про те, чи потрібно отцю Івану Охлобистіну повертатися в знову в церкву і до свого служіння, я би хотів сказати, що незалежно від там персонажа, відповідь, в принципі, для церкви доволі очевидна. За православною традицією, за православним розумінням взагалі основ духовного життя, людина, яка віддала себе в Богові в повній мірі, вона до меншого вже йти не може. Саме тому в нас є традиція, що людей, які не одружилися, не взяли таїнство шлюбу до рукоположення священичого, вони так і залишаються целібатами, а священників знову <laughs> не одружують. Чому? Тому що та людина, яка присвятила себе Богові в більшій степені, до меншої вона вже не може йти. Якщо вона обіцяла своє служіння і порівнювала своє життя, таке життя святих мучеників, там от співаються такі тропарі сильні під час трьохразового обведення навколо престолу, тим самим людина повністю себе присвячує Богу. І от коли він вже повністю присвятив себе Богові, як може людина знову повертатися до того? Тому що повертатися до нижчого служіння, це саме означає, що просто, наприклад, знову взяти собі іншу жінку. Чи там взяти іншу сім'ю взагалі і робити щось такі от подібні речі. Тому я думаю, що незалежно там, чи це там він відомий зараз, чи про нього багато говорять, справа не в його персоні конкретно, а взагалі ставлення до проблеми. І я думаю, що православні християни, особливо студенти духовних шкіл, мають розуміти, в чому тут питання основне. Питання в тому, що людина, яка присвятила себе, віддала себе без залишку Богові, вона на менше вже не має погоджуватися. В тому сенсі, наприклад, от нас, хто знає, от нас питають дуже часто сектанти, навіщо вам от під час богослужінь використовувати такі дорогі речі, там позолочені, багато там з камнями є. Ну, там я, в принципі, не дуже бачив таких дорогих, не дуже часто я зустрічав навіть такі, щоб аж сильно були позолочені, ну, принаймні якісні. Там ці євхаристійні набори, де дискос є, звіздиця, ложечка сама, от, чаша, потір саме, і вони всі зроблені переважно з якісного такого, або принаймні по теорії вони мали бути зроблені з найкращого матеріалу, який тільки доступний, тому що це те основне, в чому ми, не стільки основне, але одне з найважливіших речей, в чому ми показуємо свою віру в Бога. Ми показуємо своє старання і свою оцінку того, як ми сприймаємо Взагалі, наприклад, Євхаристію. Ми даємо Богові найкраще, що може бути. І тому зараз, наприклад, <laughs> ну, ніхто не використовує дерев'яних чаш. Їх можливо би було робити набагато швидше і набагато, ну як, вони би були набагато дешевшими в використанні. Але люди сьогодні складають гроші, багато працюють над тим, щоб зробити собі саме краще. Так само і в служінні нашому. Ми намагаємося, або принаймні намагалися би приносити Богові найкраще з того, що ми маємо. Скажімо, взяти, ну, ясно, мені, наприклад, там, можливо, подобається там як він як актор, отець Іоанн, але все-таки його талант, цей Божий дар, дуже, <laughs> ну, він також може використовуватися і заради Бога, тому що витрачати себе і розпорошувати себе на інтернів православному священнослужителю, ну, не тільки, ну, недобре з точки зору ставлення до сану, але взагалі, ну, з точки зору вічності, того, що ми завжди говоримо про сотеріологію, про те, що спасіння, воно настільки, ну, нам для спасіння дуже мало часу, настільки різних проблем, стільки різних невзгод і труднощі, які виникають, що розпорошувати себе лише тим, що заробляти гроші в іншій якійсь професії, яку обрав поза служінням Богові, було би просто духовно небезпечно. Ясно, що в нього є великий такий аргумент в користь того, що йому треба працювати, що в нього є сім'я, в нього є діти, багато дітей, є дружина, за яких він відповідає. Але справа не тільки в тому, що як батько ти повинен матеріально там забезпечити свою сім'ю, ти повинен показати їм світлий ідеал, дати їм духовний стержень, за яким будуть виховуватися ті самі діти в майбутньому. Тому що ми знаємо, наприклад, маємо багато прикладів, коли батьки давали людям, вони купалися в тих грошах, але вони не мали не тільки духовного стержня, вони навіть не мали нормального морального стержня, не мали нормальних понять про, ну, порядність. І тому я думаю, що отцю Івану, наприклад, потрібно повернутися до свого служіння. Якщо в нього є такі таланти, які він розуміє, що він не може в собі стримувати, дуже добре їх так от повернути в русло Боже. Я думаю, що він багато чого може розповісти людям про Бога. Він багато і зараз розповідає про це, але, як сказати, в порівнянні, в переміжку з тими речами, які він робить на майданчиках, знімальних, воно звучить навіть зовсім не як проповідь Христа, а як якась така от, ну, з легкою іронією це все сприймається, принаймні мною. Тому що я знаю, що людина, яка вірить в те, що вона говорить, вона мусить і жити тим. Вона мусить сама переживати, а не час від часу говорити прекрасні речі, як би ти їх не називав, чи доктринами 77, чи 88. Справа в тому, як людина сама вірить в ті слова, які вона говорить. А якщо вона вірить справді, вона і намагається змінюватись. Тому я думаю, що не тільки отець Іван, але й багато священнослужителів, які сьогодні займаються Бог зна чим, якимись бізнесами, якимись, ну, різними справами сьогодні займаються священнослужителі, які не завжди личить робити людям, які мають духовний сан. І в мене от був випадок такий, що розкажу. Прийшла жінка, яка сповідалася про сина, який був священником, а зараз покинув і займається, ну, вже декілька років він був священником, але він покинув там в силу обставин, я не буду розказувати, там, щоб не порушити таємницю сповіді, скажу лише одне: він довгий час вже займається тим, що він кондуктор там, чи в автобусі, чи в тролейбусі, чи в трамваї, я вже точно не пам'ятаю. Але смисл в того, він вже багато років служить, я тільки подумав одне, він як помре, ну помремо ми всі, навіть я помру, це дуже жахливо, але сенс зараз не в тому, от він як помре, і всі знали, що він кондуктор. І тут він як помре, його треба хоронити за православними канонами, ну, <laughs> як от належить людині в священичому сані. Він буде в єпитрахілі, він буде в поручах, він буде в фелоні, на його грудях буде лежати святе Євангеліє. Наскільки це буде проповідь Євангелія самого тим життям, і наскільки буде доказом того, що як не повинен жити чоловік, якщо він має можливість вибору більшого, а залишається на менше. Ось тому нехай кожен з нас, хто сьогодні слухав мене, дивився на мене, розділить зі мною ці думки, і нехай Божа присутність, яка завжди нас умудряє, не покидає нас і протягом цього тижня, і протягом цього місяця, і протягом взагалі всього нашого життя. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Мені було дуже приємно, що ви знайшли собі сили і мужність додивитися цей ролик до кінця. Всього найкращого. До нових зустрічей, до побачення.